Конфлікт інтересів знову у стінах парламенту. Народні депутати мали обрати трьох представників Вищої ради юстиції, але визначились з кандидатурами тільки Блок Петра Порошенка та Народний фронт. Менші фракції коаліції не змогли домовитись про третього кандидата.
Внесені пропозиції щодо призначення на посаду членів Вищої ради юстиції Маловацького Олексія Володимировича та Мамонтової Ірини Юріївни.
Сьогодні ми знову бачимо спробу за допомогою фракцій, які не входять до коаліції, вирішити кадрові, протягнути кадрові питання.
Переконувати приходиться Радикальну партію, «Самопоміч», частково «Батьківщину». Вони розуміють необхідність очищення судів, але керівництво поки що не може домовитися про спільного третього члена Вищої ради юстиції. Для цього знаходяться різні відмовки.
А тих двох які?
Насправді за лаштунками знаходиться бажання отримати ще посади в інших органах влади або управління.
Окрім кадрових питань, народні обранці прийняли низку законів. Зокрема, у першому читанні пройшов документ, що дозволяє чиновникам носити вогнепальну зброю. Щоправда, тільки в період відрядження в зону АТО. Право користуватися засобами для самозахисту у зоні конфлікту отримають представники адміністрації президента, Кабміну та інших державних структур.
Зброя буде надаватися на тимчасове користування, в ніякому випадку не на постійно, тобто це буде фактично як табельна зброя. І відповідний порядок напрацює Міністерство внутрішніх справ, і відповідальність за контроль щодо обігу цієї зброї, яка буде знаходитися у держслужбовців, які будуть перебувати в зоні АТО у відрядженні, буде покладатися на Міністерство внутрішніх справ.
Також Рада скасувала монополію ЖЕКів. Після тижнів роботи та низки правок депутати проголосували за закон про управління в багатоквартирних будинках.
Цей закон відкриє можливості для розвитку ринку управління житлом, для проведення комплексної термомодернізації будівель. І взагалі він дозволить нашим власникам реально стати господарями свого житла.
Закон про ОСББ потрібен. Але в той же час, голосуючи зараз за цей закон, ми мусимо усвідомити, що на пересічного мешканця багатоповерхового будинку, хрущовки, не хрущовки, трьохповерхових, покладається зобов'язання платити за капітальні ремонти будинків.
Сьогодні мова не йде про капітальний ремонт. Сьогодні мова не йде про поточний ремонт, тому що він врегульований. Сьогодні мова йде про єдиний. Врешті-решт ми маємо прийняти закон, а це саме цей закон, який повністю зруйнує монополію ЖЕКів.
Після насиченого ранкового засідання парламент пішов на перерву. Водночас проводилась Рада коаліції. На ній мали все-таки визначитися з третім кандидатом до Вищої ради юстиції. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, Дмитро Гришко. Соціальна країна.